Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Сідайте зручніше, адже сьогодні ми занурюємося в захоплюючу геополітичну гру, яка розгортається просто на наших очах. Це історія тихої помсти, витончених ходів і економічної стратегії, яка може змінити глобальні ринки. Ми поговоримо про те, як Японія зі своєю фірмовою стриманістю та точністю завдала продуманого удару у відповідь на агресивну тарифну політику Сполучених Штатів. Жодних гучних заявок, жодних палких промов, лише майстер-клас із економічної відплати. Від японських автомобільних гігантів до американських облігацій. Це історія про тарифи, торгівлю та приховану фінансову війну. Але, друзі, перш ніж ми почнемо, дозвольте попросити вас про маленьку послугу. Якщо вам подобається розбирати тонкощі глобальної економіки, геополітики чи закулісні маневри світових держав, натисніть кнопку підписки. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та поділіться своїми думками в коментарях нижче. Чи грають вони занадто обережно, чи це геніальний хід? Ваші коментарі підтримують цей канал і допомагають мені створювати більше таких глибоких аналізів. Тож давайте розкачаємо коментарі. Поки ви будете слухати цю цікаву інформацію і писати мені коментарі, я пропоную вам подивитися невеличкі одного з найкращих місць у світі – місто Ванкувер. Тож любуйтеся і слухайте. А тепер до суті. Розставимо декорації. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І адміністрація Дональда Трампа, повернувшись до Білого дому, здіймає хвилі своєю економічною політикою «Америка насамперед». Цього разу мішенню стала Японія, один із найближчих союзників Сполучених Штатів Америки, але водночас і потужний конкурент на глобальному ринку. США оголошують нову хвилю тарифів, спрямованих прямо на японську автомобільну промисловість, запроваджуючи додаткові мита від десяти до двадцяти п'яти відсотків на імпорт японських автомобілів і автозапчастин. Йдеться про такі відомі бренди, як Toyota, Honda, Subaru, Mazda та Nissan. Марки, які стали невід'ємною частиною американських доріг. Офіційне виправдання: Білий дім стверджує, що японські автовиробники займаються несправедливою конкуренцією і завдають значної шкоди американській автопромисловості. Але давайте будемо чесними. Цей крок більше про захист великої трійки Детройта – це Ford, джі ем і Stellantis, і демонстрацію економічної сили на світовій арені.
Зрештою, японські автомобілі становлять приблизно тридцять відсотків імпорту автомобілів до Сполучених Штатів Америки, що робить їх величезним гравцем на американському ринку. Ці тарифи – прямий удар, покликаний зробити японські авто дорожчими та дати американським виробникам перевагу. Але ось у чому річ: це не лише про автомобілі, це про те, щоб надіслати сигнал. США показують, що готові грати жорстко навіть із союзниками, щоб перекроїти глобальну торгівельню на свою користь. Питання в тому, як Японія, нація, відома своїм спокійним продуманим підходом, відреагує на цей економічний удар. І тут спойлер для вас: вони не просто сиділи, склавши руки. Наслідки цих тарифів були миттєвими і жорсткими. Протягом тижня після оголошення токійська фондова біржа поринула в хаос. Toyota, перлина японської автопромисловості, побачила, як її акції впали на шість відсотків. Honda і Nissan не відставали, їхні акції також зазнали удару. Коли інвестори поспішно оцінювали збитки, ці компанії, які значною мірою залежать від американського ринку, раптово зіткнулися з похмурою реальністю. Вищі тарифи означали вищі ціни для американських споживачів, що могло обвалити попит на їхні автомобілі. І це були не лише акції. Honda і Nissan оголосили, що припиняють плани щодо нових інвестицій у заводи на території Сполучених Штатів Америки. А це, між іншим, заводи, які забезпечують роботою тисячі американських працівників. Тож тарифи почали виглядати як меч із двома лезами. Тим часом ціни на популярні японські моделі, такі як Toyota Camry, Honda Civic та Mazda сі ікс п'ять, зросли в середньому від двох до трьох тисяч доларів буквально за ніч. Американські покупці автомобілів, які вже борються з інфляцією, відчули цей удар прямо в автосалонах. Для Японії це було більше, ніж економічна невдача, це був виклик її промисловій гордості. Автомобільна галузь – це не просто бізнес, це символ економічного дива Японії після Другої світової війни, свідчення її здатності до інновацій і домінування на глобальних ринках. Тож як Японія завдасть удару у відповідь? Чи піднімуть вони свої тарифи, чи запустять піар-кампанію, чи звернуться до Світової організації торгівлі? Ні, Японія брала інший шлях – тихіший, розумніший і, чесно кажучи, набагато цікавіший. Перш ніж ми перейдемо до відповіді Японії, нагадаю, якщо вам подобається цей розбір глобальної економічної драми, натисніть, будь ласочка, лайк і поділіться цим відео з усіма, хто любить несподівані і геополітичні повороти. А якщо ви тут вперше, підпишіться і вімкніть дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні глибокі аналізи.
Отже, тихий контрудар Японії. Ось де починається найцікавіше. Японія не відповідала гучними заявами чи тарифами у відповідь. Натомість вони обрали щось набагато витонченіше і набагато ефективніше. Протягом лише двох тижнів японські фінансові установи, включно з великими банками та інвестиційними фондами, почали тихо розпродавати свої акції в американських казначейських облігаціях. Йдеться про скорочення їхнього портфеля американського боргу на двадцять два мільярди доларів. На перший погляд, двадцять два мільярди можуть здатися краплиною в морі, але у світі глобальних фінансів, де все тісно пов'язано, це викликало справжні хвилі. Розберемо це детальніше. Японія є другим за величиною іноземним тримателем боргу Сполучених Штатів Америки, володіючи казначейськими облігаціями на суму понад один трильйон доларів. Ці облігації – основа здатності Америки позичати гроші та фінансувати все – від інфраструктури до оборони. Коли такий великий гравець, як Японія, починає продавати, навіть у відносно невеликих обсягах, це викликає паніку на ринках. Негайний ефект – доходність американських казначейських облігацій, відсоткова ставка, яку США платять за позики, почала зростати. Вищі доходності означають вищі витрати на позики для уряду Сполучених Штатів Америки, що може стати проблемою для економіки, яка вже бореться з величезними дефіцитами. Водночас попит на казначейські облігації впав, оскільки інвестори почали задумуватися: якщо Японія продає, хто наступний? Це був не просто фінансовий хід, це був стратегічний сигнал. Японія чітко заявила: ми не безсилі, натисніть на нас занадто сильно, і ми можемо натиснути у відповідь. І сильно. І краса цього в тому, що вони зробили це без жодної прес-конференції чи вірусного твіта. Це той витончений хід, який змушує ще більше поважати економічну стратегію Японії. І, друзі, чому це важливо і що ми можемо очікувати далі? Чому вас це має хвилювати? Тому що цей тихий конфлікт між США і Японією – це мікрокосм більших торгівельних війн, які назрівають на всьому світі. Це нагадування, що економічні битви не завжди ведуться санкціями чи ембарго. Іноді вони ведуться в тіні за допомогою продажів облігацій і балансів. Відповідь Японії показує, що навіть нація, відома своєю дипломатією, може грати жорстко, коли її інтереси під загрозою. Що буде далі? США можуть подвоїти ставки, запровадивши ще більше тарифи, але це ризикує відштовхнути ключових союзників і ще більше підняти ціни для американських споживачів.
Японія тим часом може продовжити свої фінансові маневри, можливо, координуючи дії з іншими великими тримателями облігацій, такими як Китай, наприклад, щоб посилити тиск. Або ж вони оберуть дипломатичні канали, працюючи за зачиненими дверима, щоб домовитися про перемир'я. Одне можна сказати точно: ця історія далека від завершення, і ми будемо пильно стежити за нею. Ось і все для сьогоднішнього глибокого аналізу. Але я хочу почути вас. Чи вважаєте ви, що відповідь Японії була геніальним ходом? Чи їм варто було вдарити сильніше? Якби ви були на місці Токіо, як би ви відповіли на тарифи США? Пишіть свої думки в коментарях нижче. Я читаю кожен із них, і мені подобається бачити ваші погляди. І якщо це відео захопило вас так само, як мене під час його створення, поставте, будь ласка, великий лайк, поділіться ним із друзями та підпишіться, щоб бачити більше розборів найбільших економічних і геополітичних історій світу. І напишіть мені, будь ласка, чи сподобалися вам краєвиди Ванкувера, чи, можливо, наступного разу ви хочете побачити щось інше. Дякую всім за перегляд і до зустрічі з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!